Ніхао подошви, з вами знову ваша hetelis, а ка ліптон. І сьогодні у нас відео про те, як створити прикольних персонажей. Мені сказали, що мої осочки виглядають прикольно, тому я довірюсь вам, guys. І дисклеймер, я знову ж таки не кажу, як робити правильно, і не вчу вас чомусь. Просто ось вам для наглядності персонажі, яких я створюю, і якщо вам сподобалося, можете залишатись. І так, переходячи нарешті до теми відеоролику, я також взяла ваших персонажів, яких ви мені скидували у телеграм-канал, і зробила їм невеликий редизайн. Тому попутно з тим, як на фоні я буду промальовувати ваших осок, я буду також давати якісь поради на тему того, як створювати своїх персонажів. І так, перший персонаж у нас від Даніеля. Як пише автор, у цієї істоти немає статі, але для простоти можна називати у чоловічому роді. Ну так ось, це дуже депресивний полубог, у якого замість лиця маска і який відривав собі кінцівки, як я розумію, створюючи з них потім собі сестер. Він має здатність до регенерації та соромиться свого тіла, тому носить закритий одяг. Я не міняла йому концепт, але зробила одяг більш казковим, повісила різні штучки на нього, дала йому мішечок з солодощами на пояс, якими він може ділитися зі своїми сестрами. А, ну і я йому відірвала руку. Знаю, що він вміє регенерувати, але подумала, що він б міг, можливо, залишити свою руку без регенерації, щоб показати своїм сестрам, наскільки він їми дорожить і що він їх створив не просто так. Вийшов аля такий добрий бог з сумною історією, який намагається допомогти іншим прожити краще життя, ніж він. На цьому персонажі я хочу дати цікаву пораду, а саме не боятись зробити своїх персонажів не ідеальними. У них мають бути свої мінуси, як у характері, так і, можливо, у зовнішності. Маю на увазі всякі цікаві штуки по типу шрамів, порізів, якихось неваг, недугів і так далі. Ну а ми переходимо до наступного персонажа. Наступна у нас дівчинка-демон під ім'ям Тенчі від Фазана. Все, що ми про неї знаємо, це те, що вона працює на ангела і зроблена в таких індійських тонах. І я припускаю, що вона щось типу воїна, тому я зробила її трохи помасивніше, зламала їй один ріг, додала вісюлік, шрам залишила, бо вони мені дуже подобаються. А також зачіску зробила більш войовничою. Да, я майже нічого не поміняла, ну бо, по-перше, ви мені вже скидували дуже крутих персонажів, яких я не знаю, що мені міняти. Ну, а Тенші мені дуже сподобалося, і мені потрібен був привід її намалювати. Ну, а яку пораду можна винести за цей раз? Старайтесь максимально сильно одягом та стилем показати характер персонажа, не робити просто так дуже відкритий або закритий одяг. Подумати, що носила б реальна людина з таким характером, як у вашої оски. Ну і переходимо до третьої персонажки, а це у нас леді під ім'ям Лірой. Зі слів автора, а саме Камаза, їй майже за тридцять, вона, скажімо так, любить отримати дозу, підрабатує на трасі і при цьому має високу самооцінку. Да, життя у неї не казка, тому я їй нічого не міняла практично, просто намалювала їй такий простенький дизайн. Зробила їй більш зайобаний погляд І більш схожою на гяру. Не знаю, чи має бути ця персонажка гяру, але вона дуже сильно на неї схожа. І тут порада, яка взагалі ніяк не відноситься до арту на фоні, це силуети. І я не хочу казати базову базу по типу робіть спочатку силует персонажа, а вже потім персонажа. Але я скажу, що вам варто зробити різні силуети, спробувати різні варіанти дизайну, робити щось експериментальне, бо є шанс, що ви знайдете для себе щось нове та дуже цікаве. Одним словом, не бійтесь експериментів. Ну і останній наш персонаж – це персонаж від Шкряби під ім'ям Міо. Наш Міо виживає у апокаліптичному світі та робить хаос у світі, не розуміючи наслідків своїх дій. Мені дуже подобається концепт цього персонажа та історія, і знову ж таки, мені здається, що я просто шукала виправдання, щоб намалювати ваших крутих осок. Але я знову майже нічого не змінила, зробила лише його менш епатажним, бо його шубка і топ, звичайно, виглядає апупенно, але мені цікаво, як він в апокаліптичному світі може бути таким модником. Хоча все можливо. Я його одягла трохи потепліше, а також побила, після чого наклеїла пластирі. До речі, мені подобається принт на топі, тому я його перенесла на новий дизайн теж. Тут дам доволі банальну пораду, але, будь ласка, юзайте референси, а точніше рефдошки. Збирайте картинки, які співпадають з вайбом вашого персонажа, і маючи на руках таку дошку, вам буде в тисячу разів легше зробити прикольний дизайн. Ну а на цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео і вам було цікаво його дивитись. Підписуйтесь на мій телеграм, якщо хочете більше мого контенту. Скоро у мене там буде розіграш на арт від мене. Ну а я бажаю вам гарного дня. Bye-bye!